Джазова Мекка – таке порівняння найбільше пасує до того, що відбувалося в Черкасах протягом минулих 3 днів. Уже в 25-й рік поспіль музиканти з усіх усюд з'їжджаються до нашого міста, аби поімпровізувати. Цього разу честь відкрити це масштабне джазове дійство випала черкаському біг-бендові на чолі з Миколою Євпаком та гостю з Києва, українському Френкові Синатрі Ігорю Богданову.
It's so right for strangers in the night.
У мене такий специфічний голос. Не дуже експериментую, але ж співаю і з діджеєм співаю, і російською мовою співаю. Ну, дуже рідко. От моя фішка — це, ну, допустим, там а-ля Sinatra type singer. Вот именно вот это вот мое.
Музична географія черкаських джазових днів 2013 максимально патріотична. Більшість колективів із України.
Мы, к счастью, уже такой серьезный фестиваль и вальяжный, и мы можем себе позволить не заботиться сильно о географии, а реализовывать именно музыкальные, творческие такие идеи. Вот, то есть мы теперь формируем программу фестиваля, чтобы была представлена разная музыка. А раньше, когда мы только это все начинали, нам хотелось, как в первую очередь, чтобы приехали гости издалека.
Польський гурт «Афрофрі», який мав стати одним із хедлайнерів концерту, до Черкас, на жаль, не доїхав.
Ну, это бывает на фестивалях. Там, и вы же понимаете, сейчас зима, и дороги такие, и все такое. И они едут двумя машинами, дорога не длинная, то есть у них там возникли складности.
Розворушити черкаську публіку найкраще вдалося ф'южн-тріо Руслана Болотова, одному з найкращих гітаристів усіх часів і народів Енверу Ізмайлову та бенду бас-гітариста Ігоря Закуса. Найбільше ж гумору подарував московський позитивний оркестр Кирила Кухаренка. Його інтерпретації відомих мелодій змусили всіх добродушно усміхнутися.
She's got it, yeah. Your baby, she's got it. Що давно немає.
Разом із фестивалем святкував свій ювілей і батько черкаських джазових днів, піаніст Сергій Крашенінніков. Як пожартував ведучий концерту Олексій Коган, Сергій відзначив 30-ліття свого 20-ліття.
В Черкасах дуже добра, вдячна публіка, дуже, можна сказати, джазово освічена, <laughs> я би сказала так. Тому що тут, ну, завдяки Сергію, напевно, тут вже таке, мабуть, людина, яка виховала в черкащанах любов до джазу, і розуміння того джазу, і бажання приходити на такі концерти.
Львівська співачка відзначає, приміром, у їхньому місті теж є джазовий фестиваль, але йому всього 10 років.
Я впевнена, що в нашому місті є багато людей, які люблять саме таку музику. Я думаю, що для них це необхідно. Я думаю, що це класно.
Яку музику слухаєш, такий стан душі. Приємно, що що люди слухають джаз, адже це музика для душі. Людей ходить побільше, і джаз люблять побільше людей, і це приємно.
Підсумовуючи концерти, музиканти радіють: все більше молоді цікавиться джазом, а значить, у цієї музики є майбутнє. Олексій Хуторний, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.